Полюбляєте читати? Маю для вас дещо цікавеньке – свіже читання ЗНО 2014 року. Пам'ятайте, як працювати з текстами. В жодному разі не читайте від початку та до кінця. Це забере надто багато часу і не дозволить вам запам'ятати увесь зміст тексту. Важливо проглянути текст, підкреслити ключові слова, зрозуміти основну думку тексту, а далі потрібно перейти до кожного питання і, уважно читаючи його та відповіді до нього, шукати у тексті відповідне місце. Тож давайте перейдемо до питання. І перше питання таке. Which of the following is true about Matty Selin? Та варіанти відповідей. A. He taught at New York University. B. He liked fried bacon for breakfast. C. He got the idea of his alarm clock from others. Та D. He got up at 8 in the morning when a student. В більшості випадків питання знаходяться в тому порядку, в якому відповіді на них вказані в тексті. Що я маю на увазі? Те, що перше питання відноситься до початку тексту, друге питання до середини і останнє до останньої частини тексту. Проте це може бути не завжди так. Нам пощастило, перше питання відноситься до першої частини і відсилає нас до другого абзацу. Там ми знаходимо слова He asked different people what they'd like to wake up to та A lot of them said the smell of bacon. Цей абзац дає нам зрозуміти, що Метті Селін запитав у багатьох людей, у який спосіб вони хотіли б прокинутися і що вони хотіли б почути замість гуркоту будильника. Та багато з них сказали «запах шинки». Тож давайте подивимося на варіанти відповідей. Серед них є лише один варіант, який може співвідноситися з цією частиною тексту. І це «He got the idea of his alarm clock from others». Тобто те, що ми і говорили, він почув ідею для свого винаходу, тобто будильника, від інших. І якщо ви повернетеся до тексту, то зможете пересвідчитися, що варіанти A, B та D взагалі не згадуються в ньому. Ви не знайдете Нью-Йоркського університету. Ніяких згадок про те, що саме Метті Селін любив смажену шинку на сніданок. І тим більше там немає згадок про те, що він вставав о 8 ранку, коли був студентом. Тому правильний варіант C. Наступне питання. What does the word they in line 7 stand for? A. Household chores. B. Assignments. C. Alarm clocks. D. Classes. Знаходимо рядок, про який нас просять. Він у другому абзаці. У типі завдань, де вас просять знайти відповідник якомусь слову, найчастіше займеннику, Будьте готові, що вам доведеться прочитати і попереднє речення. Саме тому ми тут скопіювали He decided to create an alarm clock. Саме це речення дозволяє нам зрозуміти, що йдеться про будильники. Якщо, скажімо, ви не знаєте, що таке alarm clock, не біда. Просто погляньте на ці два речення і спробуйте знайти усі інші варіанти відповідей, крім C alarm clocks. Їх немає, тому це і є правильний варіант. Завдання 8. Which is not mentioned in the text about the new alarm clock? У завданнях такого типу, де вам потрібно знайти, що не вказується в тексті, потрібно знайти усе те, що вказується в тексті. Тому у лівій частині таблиці ми розташували варіант відповіді, а у правій частині знайшли той шматочок тексту, до якого варіант відповіді відноситься. Варіант A. It's safe to use. Ми знайшли відповідне місце в тексті. There is no danger of burning because I built it carefully. No danger є синонімом до слова safe, тобто безпечно. Переходимо до варіанту B. It's popular with people. Популярне серед публіки. Можемо знайти місце в тексті People continue to hear about his invention and email him every day asking where they can buy his alarm clock. Прямого відповідника або синоніма слову popular тут немає. Але сказано, що люди продовжують дізнаватися про винахід і кожного дня надсилають імейли його винахіднику. Це нас наштовхує на думку про те, що будильник популярний. Варіант C. It's a result of teamwork. So Salin and two classmates invented a new kind of alarm clock. Салін та двоє його однокласників, разом буде три, вже маленька команда. І у нас є відповідник у варіанті C – teamwork, командна робота. Таким чином ми довели, що варіанти A, B та C згадуються у тексті. Залишається єдиний з них варіант D. It's available in several models. Та місце в абзаці, де можна знайти слово models. Maybe he can develop some other models. Розбіжність полягає у тому, що у варіанті відповіді сказано, що будильник вже наявний у декількох модифікаціях, а текст нам вказує на те, що, можливо, його винахідник ще розробить деякі моделі. Тобто вони не співпадають у часі.